Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним йшли його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувалися, кажучи: «Звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут з нами?» Вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповів, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, на початку цієї проповіді вітаю у нас на практиці е- семінариста Богдана Посмітюху. Він буде цей місяць разом з нами. Ви чули його голос, бачили, чули його голос вчора на Розарії, е- бачили сьогодні під час читання читань, псалма. Е- Так що, як бачите, у нас динаміка постійно змінюється, є люди, які можуть щось побачити, чогось навчитися, ну і чимось послужити. Так що молимося і за семінариста, і за диякона. І дякую вам за цю молитовну підтримку цих молодих людей. Сьогодні бачимо в Євангелії приклад, який є антагоністом, який є противним прикладом від того, що ми з вами читали минулого тижня. Минулого тижня був хороший приклад. Приклад Яїра, який, попри те, що шансів було небагато, але він боровся за свою доньку і свого таки добився. Жінку, імені якої не зустрічаємо, тільки знаємо, що вона терпіла багато років, скільки саме років, скільки і та сама дочка Яїрова. І вона теж, попри те, що шансів не мала ніяких, але попри те, все-таки робила, що могла, і добилася таки свого. Вона була зціленою, що, звісно, прекрасно.
Натомість сьогодні бачимо негативний приклад, і цим негативним прикладом, на превеликий жаль, є батьківщина Ісуса, батьківщина. Ми з вами розуміємо, що це країна, в якій людина народилася, живе. А батьківщина – це оця так звана маленька батьківщина. Місцина, з якої походив Ісус, Назарет, як ми від одного з апостолів читаємо, Натанаїла, якщо не помиляюся, то що доброго може бути з Назарету? Тобто не було якоїсь хорошої слави, радше була якась погана. І так читаємо по сьогоднішньому тексту і по продовженню також тексту, якого сьогодні немає, але ми знаємо, що він є, що вивели його на край скали, хотіли скинути взагалі, ну, фактично вбити Ісуса. Бачимо, що ця компанія, серед якої Ісус зростав, вона була не дуже доброю компанією. Це люди, які відзначилися радше чимось недобрим. І тому звернімо увагу, так само як маляр, художник використовує світлі і темні кольори, якісь предмети і тіні до тих предметів, щоб додати якогось об'єму. Так само в Святому Писанні ми бачимо з вами світлі образи і темні образи. Один хороший приклад, який слід наслідувати, і інший поганий приклад, якого наслідувати не слід, але він також є, про нього не замовчується. Отож, ситуація нам дуже добре знана, можна сказати, навіть вже прозаїчна. Більше того, цей вислів, який сьогодні Ісус сказав, він увійшов вже в нашу таку людську мову. Так і кажеться, що немає пророка в своїй батьківщині. Е, Ісус пробує говорити, була субота, зазвичай в суботу виходили і читали читання, ну так, зрештою, як в нас є на парафіях, особливо таких невеличких парафійках, коли навіть там спеціально, <laughs> дуже часто навіть так може бути, що десь там люди і до тих читань навіть і не готуються, там особливо, коли десь там священник ще сповідає, якийсь молебень чи виставлення є перед службою, ну і потім вже починається служба, десь там міністрантів було багато, але щось вони там не здобулися на те, щоб прочитати те читання, ну і якось забулися, і всі так одні на одного дивляться, ну хто, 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 хто прочитає? Ну і там вже хтось сміливіший виходить і читає. В євреїв приблизно було так само, що просто хтось виходив і хтось по черзі читав. Тобто не було тут чогось такого надзвичайного. Це робив не тільки равин. Ісус читає, потім починає говорити, тому що теж було заведено, що читалося і тлумачилося. Починають дивуватися його сусіди, знайомі, друзі, і кажуть: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? Що за чудеса творяться в його руками? Ну, напевно, чудеса малися на увазі, які були не в його рідній місцині, а де-інде, про які ми з вами знаємо. І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, син Марії, брат Якова, і вже починають перераховувати всіх, кого знають. І дивіться, в чому тут є ось ця суть проблеми. Вони знають, хто це. Вони його якось вже ідентифікували. Ага, це Тесля, син Марії, брат такого-то, такий-то, такий-то. Ми його знаємо, ми з ним разом щось там бавилися, гралися. Ну, оскільки ми знаємо про те, що євреї були письменними, читали, ну, сьогодні Ісус читає, то, напевно, якісь школи там мусили бути, тому що, ну, все-таки, хто там пробував читати єврейське письмо, ну, то це точно не найпростіша абетка. Просто так, я думаю, що вдома не вчилися. Мали, мала бути якась школа, навіть якщо це щось було дуже простеньке, але точно мало бути. Ну так от, всі ці сусіди потискають плечима і кажуть, ну так, ми з ним разом десь там вчилися, разом ходили, одні ті самі дороги, стежки оббивали. І тут він виходить, і ми про нього чуємо, що він таке щось робить, а ми не знали, що він такий, ну хіба ж він не Тесля? Ну і тут в самому цьому визначенні вже є дуже багато такого розчарування, обурення, одне з другим переплетене, того, що ну хіба ж він не Тесля? Ну якщо він Тесля, що він повинен робити? Ну, те, що робив тоді Тесля. Робити якісь там найпростіші меблі, якось там, напевно, робили якісь інструменти для роботи, я так думаю, Теслі тоді. Ну, також дослідники кажуть, що це були і будівельники, і архітектори, могли і будинки будувати. Ну, словом, він має працювати з якоюсь такою роботою. А тут ми чуємо, що він проповідує, робить чудеса. Не може такого бути. Ну, ми ж його знаємо зовсім як іншу людину. Не може такого бути. Так мені пригадується <clears throat> вже досить давненько, коли, так здається, ні, Руслана вже тоді перемогла на Євробаченні. Перед тим був кліп, де вона там на якомусь там джипі по Карпатах їздила, перед тим було кілька альбомів. Ну, і я пам'ятаю, як люди в Львові казали, що це там та Руслана, яка ходила в тій потертій курточці там по вулицях. Ну, от якби, ну, Якби від самого початку вона мала би ходити в якійсь спеціальній курточці, вона не мала права ходити або ходити тамо, мала ходити де-інде. Ну і це мене дуже розсмішило, коли я чув, причому від кількох людей. Тобто є щось таке в людях, що от як це так, хтось стає якимось знаним, відомим, щось робить, про когось говорять, а я його знав раніше. І раніше мені не виглядало, що ця людина може якось себе проявити в чомусь. І це є чимось дуже чудернацьким і дуже цікавим. І далі, <clears throat> в цьому тексті є досить такі страшні слова. І вони спокушалися через нього. Це слово «спокушалося», спокушалися є багато використовуваним в Святому Письмі. В одній формі є п'ятнадцять разів, в іншій формі використовується двадцять вісім разів, якщо я не помиляюся. І це слово звучить як скандалізо. І це скандалізо грецькою означає камінь спотикання. І цей камінь спотикання використовується в дуже різних значеннях, наприклад, як де там, чи то в приповідках, чи в книзі Второзаконня, де кажеться про те, що не будеш ставити камінь перед сліпцем, ну, щоб він, йшовши по дорозі, не зашпортався, не впав, не побився. Багато розповідається про те, що люди зневірилися, от в них був цей скандал, було це зневірення, як часто ще в нас використовується цей термін, що згіршилися, ну, тобто були кращими, стали гіршими. І цей термін звучить як хтось спотикнувся через щось. Ну і ми так само, подивіться, в нашу людську мову ввійшло визначення, що щось є каменем спотикання, тобто хтось не міг подолати чогось, щось для когось стало непереборною перешкодою, він не міг цього подолати. І тепер для е, мешканців Назарета стало каменем спотикання, непереборною стіною е, те, що вони знають Ісуса. Якби вони його не знали, ну, прийшов звідкись. Звідкись завжди краще, ніж е, своє. Е, а тут вони його не можуть прийняти. Як так? Він жив з нами, працював з нами, грався з нами. Десь там якісь свята в них були, в євреїв дуже багато є свят, де от дітям присвячується багато уваги, де діти якось там веселяться, бешкетують. А тут, виявляється, він якийсь чудотворець. Ну як це так може бути? Не може такого бути. І е, тут є кілька головних проблем, що людина не може прийняти, що Бог може діяти в моїй щоденності. Бог не може діяти в моїх буднях. Він не може діяти. Він може діяти десь там колись в історії, або колись буде діяти там, кінець світу як буде, але в моєму житті не може діяти.
Він не може діяти в моєму дні, в моїх вчинках, в моїх натхненнях, в підказках інших людей. Не може такого бути. І тут найголовніша проблема, бо Бог показує, що я дію, я поруч, я з тобою. Взагалі втілення Ісуса є чимось неймовірним, того що от Він приходить на цю просту, нещасну, багато в чому хвору, бідну землю. Якщо говорити про Ізраїль, то ще й жарку і суху, і дуже сильно незручну, ну, якщо міряти нашими з вами мірками. І він туди приходить, він сюди приходить, і він в нашому житті також зустрічається. Але проблема ось цей скандалізо, цей камінь преткновіння для його сусідів і для нас з вами є саме тим, щоб вони хотіли вже все визначити і сказати, має бути так, має бути так, має бути так. Скільки разів ми в своєму житті спотикаємося саме через те, що от ми собі запланували, вирішили, як воно має бути, як має себе поводити інша людина. І тут ми зустрічаємося з тим, що ті іншій людині, чи не знаю, там ситуації, чи навіть нехай буде маршрутці, байдуже до моїх планів. Вона живе за своїми планами, вона, та інша людина, робить те, що вона робить, і не робить того, чого вона не робить. Їй байдуже до моїх планів. Я обурююся, як таке може бути? А тим більше, якщо Бог робить по-іншому, ніж я собі запланував, то все, все розходимося, не будемо більше бавитися разом. Скандал, шкандаль, як там писалося за двома зайцями цей термін, він ще так звучить дуже е- смішно, іронічно. Подивімося на іншу сторону, яку я час від часу в проповідях порушую, але завжди, коли так хочеться взятися за голову і побідкатися і сказати, ну як таке досі може бути, як таке досі може існувати. От навіть нещодавно побачив такий ролик, точніше не ролик, а рекламу одного книжкового видавництва, яке пропонує книжку про карти Таро. І має бути презентація, і якихось там дві спікерки, я там прочитав, що входить в ту презентацію, будуть розповідати, як там розкладати карти, що це означає, як це цим займатися. Ну і вкотре хочеться просто взятися за голову і сказати, ну як це може бути в наш час? Як люди, які себе вважають нібито інтелігентними, люди, які з одного боку борються всіма способами з будь-якими проявами релігійності, але натомість, якщо йдеться про карти, якщо йдеться про якісь гороскопи, якщо йдеться про, не знаю, там якісь реінкарнації, ще щось інше, що абсолютно несумісне з християнством, ну то на це люди липнуть як мухи. А відповідь і пояснення є і складною, і простою одночасно, тому що люди в цих картах, в цих гаданнях, в цих гороскопах е- знаходять Прості відповіді на складні питання. От людина вже хоче знати, що буде. Християнство вчить, що потрібно покластися на Бога, потрібно довіритися йому, а все, що не є Божим, язичницьке, сатанинське, воно хоче сказати, ну, просто розкладаєш карти і будеш знати. Просто йдеш до правильного якогось там екстрасенса, якогось там мага-шамана, і він тобі все скаже, як має бути. Хочеш знати, і все тобі буде пояснено. І так само навіть люди в християнстві так само хочуть мати відповіді на всі питання. От, от скажіть, а от чого так? Ну, Бог знає, чого так. Ну, священник може подумати, що ну, от в історії твого життя було те-то і те-то, або, наприклад, щось виникає з такого-то гріха, щось виникає з такої-то залежності. Це може залежати від цього, але всіх відповідей і моментально ще й за дві хвилини не отримаєш. Але люди хочуть отримати відповідь, бо якщо не отримають, то є скандал, бо має бути все пояснено, має бути все розтолковано. А християнство нас вчить того, що так, ми можемо чогось не знати. І саме через те, що ми чогось не знаємо, ми відкриваємося на Бога, який знає, і кажемо: Боже, я не знаю, я визнаю свою обмеженість, я визнаю своє незнання, я визнаю свій невеличкий вік, я визнаю свій невеличкий досвід, а я визнаю, що в тебе є відповіді на ті питання, яких мені бракує. Ти розумієш те, чого я не розумію. Тому я хочу тебе слухати, а не я хочу тобі пояснювати. І тут знову ж вкотре, вкотре і вкотре, я не знаю, це, напевно, історія, яка нас буде переслідувати все абсолютно наше життя, але е, не тільки наше життя, але від е, життя всього людства, від початку взагалі історії людства. Е, ця сама спокуса, яка була в Єви. З'їсте плід, і все вам буде ясно. З'їсте, і все будете розуміти. Тобто Бог вже не потрібен, ти вже сам Бог. Ти вже є тим, хто пояснює, а не ти той, хто слухає від Бога пояснення. Е, сьогоднішній скандал, е, з яким стикаються земляки Ісуса, є чимось дуже сильно сумним. Але, дивлячись на них, ми не повинні бути зверхніми, гордовитими, що ось вони погані, а от ми ж тут з вами хороші, правда? Ми з вами можемо бути до них також дуже сильно подібними. І того кожен в собі, в молитві, в тиші, на якійсь хвильці адорації, в якихось роздумах повинен шукати, а де є мій камінь преткновіння, чого я не приймаю, чого я не хочу впустити. І Бог покаже, що саме я не приймаю, в чому я хочу бути вищим за нього, і вже йому пояснювати, а не від нього слухати. Хай Господь покаже нам наш шкандаль.